Готуємо простий, ароматний і дуже смачний плов з грибами. Ідеальний варіант на вечерю, коли хочеться чогось теплого і ситного, без м'яса. Починаємо з рису, промиваємо його кілька разів, щоб він був розсипчатим після приготування. Далі нарізаємо шампіньйони і обсмажуємо їх на олії до рум'яної скоринки, щоб вони віддали свій смак, аромат і легкий грибний смак. Потім готуємо засмажку, нарізаємо цибульку кубиками, моркву натираємо на дрібну терку. Обсмажуємо все до м'якості й золотистого кольору. Додаємо до засмажки обсмажені гриби, а зверху насипаємо промитий рис. А тепер спеції. Лавровий лист, кілька горошин перцю, паприка для кольору і два-три зубчику часнику, просто кладемо цілими. Сіль за смаком. Заливаємо все водою в пропорції один до двох. На одну склянку рису дві склянки води. Доводимо до кипіння, накриваємо кришкою і зменшуємо вогонь до мінімуму. Тепер просто чекаємо приблизно двадцять хвилин. І ось плов готовий. Розсипчатий рис, ніжні гриби, аромат часнику і спецій. Подавайте з зеленню або просто так. Він смачний і гарячим, і трохи охололим. Цей грибний плов – мінімум зусиль, максимум задоволення. Готуйте, смакуйте, кайфуйте.